До нас у студії доєднався наш наступний гість, співак UMRYKHYN. І я вас вітаю. Дякуємо, що доєдналися до нашого ефіру. І сьогодні будемо говорити про прем'єру вашої пісні.
Да, сьогодні саме вийшла нова моя пісня, е, реліз, який називається е, «Поки місто спить». Пісня була написана е, в Києві, коли я мав свій концерт. Якось надихнувся красою міста, е, знаєте, цим настроєм вечірнього міста. І захотілося написати щось романтичне, класне. І придумав собі класні образи в голові любовної пари, де є ніч, нема нікого, є тільки вони вдвох, і вони проводять цю ніч як востаннє. Знаєте, це підліткове кохання, це перше е, влюбленість. Вот. І хотілося це передати. Я думаю, що вийшло.
А ця історія кохання, вона вигадана чи трошки взято щось особисте?
Чесно кажучи, щось і взяти особисте. І я думаю, сподобається наша робота, над якою було покладено дуже багато роботи, дуже багато сил, недоспаних ночей.